Підрозділи протиповітряної оборони Збройних сил України сформували єдині погляди на ведення бойових дій під час нападу противника з повітря. У командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили, що на базі Одеської зенітної ракетної бригади повітряного командування «Південь» було проведено інструкторсько-методичне навчання щодо ведення бойових дій зенітним ракетним дивізіоном та прикриття військ і об'єктів від нападу повітряного противника. Участь у інструкторсько-методичному навчанні взяли командири зенітних ракетних бригад і полків повітряних сил та протиповітряної оборони сухопутних військ. Учасники формували єдині погляди щодо порядку виконання завдань підрозділами в умовах застосування противником засобів повітряного нападу, засобів радіоелектронної боротьби, а також використання ворогом БПЛА. Актуальність зазначеної тематики обумовлена обстановкою навколо України та готовністю військових частин повітряних сил ЗСУ до адекватного реагування на можливу широкомасштабну агресію Росії, зазначили у повітряних силах. Для проведення занять був залучений підрозділ, який в цьому році виконував завдання у складі об'єднаних сил та здійснив практичні пуски ракет на державному випробувальному полігоні Ягорлик. Дякую за перегляд.